Довбаний грьобаний стид. Хочете, прикол розкажу? Сідайте позручніше, в ефірі Кофе Брейк.
Я в кофі-брейк люблю мечтати, козлов коллег не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли піда...
Тема буде стосуватися вчорашнього нашого візиту до Гостомельської військової адміністрації з ціллю позадавати питання заступнику, такому собі Олександру Івченко. Розказуючи передісторію, хочу сказати, що на території Гостомельської О Т Г існує дуже проблемний об'єкт. Це в селі Горенка сміттєзвалище, яке функціонує і має бу-, мало було закрито ще до початку повномасштабної війни, але всім відомим сумнозвісним подіям, які сталися, не суждено було цим, цьому статися, і е, сміттєзвалище й досі функціонує. Мало того, що це вже третя військова адміністрація, яка зараз царює, да? Не спромоглася жодна з них, окрім як розбазарювати далі бюджет місцевий, дойти питанням, до а що ж робити з цим сміттєзвалищем. Як ми вже вам показували, в чому проблематика цього сміттєзвалища. Воно знаходиться поряд з дитячим садочком. Там буквально за сто метрів знаходиться новозбудований дитячий садок сучасний, який збудований за спонсорські гроші. І саме оце сміттєзвалище, яке функціонує на чесному слові. Ну, тобто, нічого законного там воно наразі, ніяких законних підстав щодо тої діяльності, яка там проводиться, вона не має. Окрім того, є вже судові рішення про накладення арештів і таке інше. Зараз там судові розбирательства, але менше з тим. Не один раз фіксували місцеві жителі, як там стаються ті займання вонючого цього сміття, і цей весь дим розповсюджується навколишньою територією, травлячи безпосередньо в першу чергу тих діточок, які ходять до садочка, ну і місцевих жителів, чиї садиби, будинки розміщені в безпосередній близькості до цього сміттєзвалища. Так ось, мало того, що це звалище, ну, є проблематикою цього, <laughs> цього села, да, то довгим часом звернення громадян просто ігноруються. А чого ігноруються? Тому що це спосіб відмивати лаве, бабло, баблішко, бабосики, капусточку. Туди заїжджають і далі продовжують заїжджати великі вантажні автомобілі, які звозять Бог зна що, казна що. Сміття, яке являється дуже канцерогенним, яке має сортуватися.
Воно просто звалюється просто неба, і територія звалища росте не по дням, а по часам. Піднімали цю історію, місцеві жителі зверталися до муніципальної варти. За попередніми сюжетами ви мали бачити. Ну, муніципальна варта на той момент, як я вже вказував, вона лише створена для того, щоб відводити увагу від основної проблеми. Вони слугують таким собі громоотводом. Громоотводом – це приватна охорона князьків, які сидять в селищній раді. От вся функція муніципальної варти. В черговий раз це підтвердилося вчора, коли ми отримали на наш лист, який ми подавали до Г С В А, включити нас до комісії з дослідження цього звалища, законності цього звалища, що там відбувається насправді. Ми отримали дуже чудову отмазку. Такий собі Олександр Івченко надав нам листа, якого я вже показував. Ось то, ось цього його раз ще раз вставлю вам, прочитайте. Ну, що, типа, дуже вам вдяк, дякую, що ви звернулися, але ми до комісії включили е, місцеву жительку і тому не вбачаємо можливості, ну там так завуальовано було, там прав, прямо не було, але якщо вчитати цей текст е, і перекласти на зрозумілу мову, то там м'яко нас послали. Ну, типа, ідіть нафіг, е, вас тут не потрібно, от, тому що от є, яка причина? Ну, причина тому, що вже є місцева жителька. Тобто виявлено признаки дискримінації. Навпаки, це основоположність, основа демократії, да? Участь громадських організацій, громади в таких от процесах. Но демократія, походу, для зашкварених, корумпованих князьків, які заховалися за спинами приватної контори, яка називається Муніципальна варта, яка отримує з бюджету людського, з бюджету міського, да, місцевого бюджету отримує кошти, свої зарплати, вони за ними заховалися і сидять собі, роблять схематозики, дерибани і таке все інше. Це в черговий раз підтвердилось, коли ми прийшли поспілкуватися. А де ж, де ж ми тут? Чого нас, яка підстава не включення нас в цю комісію? Ну що, яка може бути підстава, чого ви ховаєтесь? Ну, що тут секретно, не можу зрозуміти. Чи є якась мораторій на кількість учасників цій комісії? Ну, тобто, знаєте, типу, комісія не резинова, как би, да? Включили одну Марину Ільченко з місцевою жителькою і все. Ну, типа, бо вони розуміють, що з жінкою можна маніпулювати, як вони весь цей час робили.
Тянули кота за яйця, блін, переливали з пустого в порожнє, писали вилами по воді. Ну, безліч епітетів можна сюди примінити, що вони робили по відношенню до місцевих жителів, які скаржились на це сміттєзвалище. А тут виходить, що кота за яйця тягнути не полу-, не, не вийде, тому що а, буде публічність, б, будуть незручні питання, в, буде не, незручна ситуація, коли це все буде публічно, коли це все буде висвітлюватися, коли люди будуть це все бачити. Вони дуже цього очкують. І що вийшло вчора? <laughs> Ха, получилася дуже смішна, комічна, трагікомічна історія. Виявляється, що муніципальна варта не тільки приватна охорона у цих князьків, це ще в черговий раз підтвердилося, я кажу, повною відповідальністю. Так вони ще виявилися муніципальними піз, е, балаболами. Це щоб так, е, ну, культурно сказати. Ціла толпа вибігла якихось незрозумілих в чорних формах людей, які отримують з бюджету зарплату, да? Для того, щоб захистити князьків, які сидять на другому поверсі, від громади. А ще більше захистити від камер. Зверніть увагу, що казала оцей представник муніципальної варти в літньому платі. Ну, я не знаю, як її, вона ж не представилась. Вона сказала, е, представник муніципальної варти. І дуже її вибісило, що я е, ну, почав задавати питання. А що ж ви там, представник муніципальної варти, а не знаєте законодавства? Ви ж зверніть увагу, що вона просто запитала мене по поводу камер, по, по поводу відеофіксації. А що, не можу зрозуміти вас, пані представник муніципальної варти, в цьому якби, ну, смущає? Що вас непокоїть цьому, що вас фіксують? Що вас побачать люди? Ну да. Коли рильце в пушку, то якби да, це така доволі болісна процедура, коли тебе приходить громада, громадяни, активісти, представники громадських організацій фіксують на відео, щоб потім ваші е, face of table е, сверкали в соцмережах. Тому що люди можуть забути, а соцмережа запам'ятає назавжди. І ось саме тому і причина у цього йорзання там, а що там камери, а там камери, а коли я їм, ну, почав задавати, що вас смущає, то сразу, я просто спитала, я просто спитала. Але ладно, менше з тим, це жінка. Ідемо далі. Зверніть увагу на цього, я не знаю, сісуріті, вахтера, хто це такий? Консьєрж.
Опять охранником работал, да? Берите выше, парковщиком.
Ну, зверніть увагу на цього консьєржа. Ми прийшли, було би щось дванадцять, да? Ну, взагалі-то зазвичай в державних установах обідня перерва там з тринадцятої до чотирнадцятої. Ну, зазвичай, я не знаю. Ми прийшли би щось дванадцять. І почалась така фігня. Є е, такий Ільченко. До речі, хочу сказати, що чому я е, не знав, до кого ми йдемо. В нас безліч процесів по викриванню корупційних злочинів.
В природоохоронній сфері, взагалі, в правоохоронній сфері, в органах місцевого самоврядування і не тільки. І в мене дуже великий перелік облич в, е, ну, листається перед очима. Кожного негідника запам'ятати, ну це просто нереально. Та я й не намагаюся цього робити, тому що це все тимчасове явище. Ці всі негідники, вони приходять, уходять, приходять і уходять. Прийшов, накрав, украв, випив, тюрма, да? Украв, випив, тюрма, слідуючий. Запам'ятовувати їх кожного, ну, немає сенсу абсолютно. Я прийшов туди отримати відповідь, що, ну, що це за лист, що це за говно відписка, відписка за підписантом Олександра Івченка. Хто це такий? Мені взагалі плювати. Хто він там, заступник, переступник, е, е, я не знаю, хто він там, наслідник. От. Є підписант, я прийшов задати питання, хто це такий? Ви ж бачили, що все наживо. Це е, єдиний канал, який ми не ставимо, нема постанови. От це все життя. Да, комусь воно не, не подобається, багато кому це не подобається. Органам місцевого самоврядування, продажним корупціонерам, держимордам. Звісно, це не подобається. Тому що ми показуємо життя без постанови, без при, приукрашень, без е, якогось сценарія надуманого. Ми приходимо і показуємо так, як воно є. І ось ми прийшли, задали питання, є Івченко на місці? На що нам е, консьєрж з числа муніципальної балаболо охорони? Що там, ба- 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 бала, балаболоварта? Ну, по-іншому сказати не можу. Він каже, да, да, зараз це те саме. Приходить такий, став на місце, каже, нема. А скажіть, будь ласка, мені потрібно Олександр Івченко. Є такий у вас?
Є. А він чекає вас?
Я не знаю, чекає він чи не чекає. Це ж державна установа, не приватна. Має бути на робочому місці.
Зачекайте хвилинку.
Да.
Ну, ми, ми, ні, ми прийшли вже були. Вже були. Я прийшла, взагалі нікого нема. Ні машин, ні людей.
Що там скажете?
М?
Що там?
Не знайшов поки.
Не знайшов?
Ні людей.
Що там скажете?
М?
Що там?
Не знайшов.
Не знайшов. Па-па-барапам. Пу! Нема. Все. А виявилося, як потім виявилося, що під час того, коли я там спілкувався з представниками цієї муніципальної балаболу варти, <clears throat> яка існує лише для, для охорони інтересів князьків, які сидять на другому поверсі, це вже доказано. Сам Івченко спускався по сходах. І коли побачив нас, чогось я не знаю, щось, блін, щось сталося. Він не то, що тормознув, він дав таку задню, що просто, ну, я в шоці.
Ми, ні, ми прийшли вже були. Вже були. Я прийшла, взагалі нікого нема. Ні машин. Ми, ні, ми прийшли вже були. Вже були. Я прийшла, взагалі нікого нема. Ні машин. Вже були. Я прийшла, взагалі нікого нема.
Ні людей.
Що там скажете?
М?
Що там?
Не нашел поки.
Co to świnia kurwa ссить?
Що це за позорисько таке? Ну от представте, ви чиновник, от поставте, ну от я завжди, ну, ставлю себе на місце якихось, я не знаю, і задаю собі питання іноді там, розмірковуючи над якимись ситуаціями, а як би я поступив в цьому випадку? Ну якщо чиновник виходить і бачить, що, що прийшли люди з камерами, да, і хочуть до нього попасти, то є два випадки. Якщо в тебе совість чиста, то тобі нема що приховувати. Ти кажеш, да, питань немає, заходьте. Які питання, давайте обсудимо. Ну, що, давайте розберемося, без питань, надо, звертайтеся, от звернення, ми розглянемо по закону, все як положено. Отак має діяти чиновник. Це основа демократії. Публічність – це основа демократії. Всі органи державної влади є публічними. Розумієте? І особливий період воєнного стану не прикриває їхні жопи. Вони, ну, вони часто, буває, хочуть ховатися від людей, прикриваючись цим воєнним станом. Як раніше вони ховалися за ковідом. Розумієте? Ну, коротше. Так ось, якщо в тебе рожа не в пушку, рильце, то ти маєш зустрітися з цими людьми, які до тебе прийшли. Неважливо, це активісти, громадяни, представники громадської організації. Ти чиновник, а не позорисько, яке прямо на сходах тормознуло і дало задню. І втік. Виявилося, що це був саме цей Івченко. А оскільки я не знаю його в обличчя, я не готувався, мені не потрібно цих негідників в обличчя запам'ятовувати. То він, скориставшись тим, що я його не знаю, він зразу дав задню. І це в присутності купи оцих охоронців, приватних охоронців з Мунварти. Розумієте? Який позорисько, рівень зашквара. Чиновник на своєму робочому місці втікає від громадян. Ой, позорище, це просто позорисько. Чого втікаєш, Івченко? Чому в тебе немає якоїсь даже чоловічої якоїсь гордості? Що це за... Як це можна вообще взагалі пояснити? Ну, ну втік ти. Ти що думаєш, ми тебе не знайдемо, <laughs> типа, чи що? Тобі прийдеться тоді втікати, я не знаю, взагалі звільняйся. Іди, он, працюй на асанізатор, блін, ну, ну, ну не знаю, там, викачуй лайно. По, ну, в Ірпіні викачуй лайно, там воно переповнене, виливається через верх.
По тих, блін, забудовах, що Карплюк побудував. Може, від тебе більше там користі буде. Мало того, що морозишся, морозишся по поводу цього сміттєзвалища, скільки вже е, часу пройшло по цій комісії, скільки тобі стукаються. Е, Це також стосується голови військової адміністрації Смаля. Скільки стукають до вас громадяни з цим питанням? Це не можна було, ну, вже його розглянути і забутися, це питання. Є порушення, відреагуйте. Немає, дайте відповідь вмотивовану. Щоб громадяни могли далі якось розвивати ситуацію, позиватися до суду, позиватися до прокуратури, позиватися в Д Б Р. Ну, якось приймати якісь е, до вас якісь міри. Тому що єдиним джерелом влади є народ. А ви лише менеджери, ставленники там. І то тимчасові вас, ну, народ вас не ставив. Що ви робите? Ви навпаки, ви ховаєтесь, як страуси, блін. Поза страуса, блін. Голова в пісок, жопа зверху. Прикрилися муніципальною вартою, все. Хто це такі? Ну, хто ці особи? Скільки у вас там є? Потрібно поцікавитися статутом. Статутом е, муніципальної варти. Чи вписані в обов'язки муніципальної варти охорона князьків органів місцевого самоврядування від людей, від народу України, від місцевих жителів, від жителів О Т Г, від громадських організацій. Та в кінці кінців від відеофіксації. Входиться в обов'язки муніципальної варти? Що це за консьєржі знизу? З, на, з якимось там журналом там, записів? Чим це передбачено взагалі? Боїтеся? Ну ладно, я розумію, там продажні мусора бояться, да, там вольєри строять вокруг цих, вокруг своїх собачатників, гадючників. Ви чого очкуєте? Тоже рило в пушку? Звісно, в пушку, ми це знаємо. Що хочеться сказати? Позорисько. Позорисько. Ми вас обов'язково все одно відвідаємо і все одно заснімемо. Не обіцяю, що буде м, зручні, приємні питання, на які прийдеться відповідати, але люди мають знати, хто керує зараз громадою в Гостомелі. До зустрічі! Разом сила!
Спокойной ночи, дружок.